Підтримка родини з дітьми віком до трьох років, надання медико-соціальної допомоги вдома, консультування з питань імунізації, грудного вигодовування, раннього виявлення ризиків розвитку. Все це передбачає проєкт «Турбота з народження», який втілюють в Україні за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Як він працює, подивіться.
Ольга Лазорик із маленькою донькою очікують на візит патронатної сестри. Вона щомісяця або ж за потреби навідує сім'ю удома.
Дитинка дуже хороша, мама також теж дуже відповідальна, дотримується усіх рекомендацій і лікаря, і тих рекомендацій, які я надаю. Ну, слідуючий мій візит вже буде в чотири місяці.
Під час відвідин мама отримує інформацію щодо догляду за дитиною, вакцинації та годування, а патронатна сестра проводить огляд малечі та визначає стан її здоров'я.
Вимірюємо об'єм грудної клітини, об'єм голівки, оглядаємо пупочну рану, ножки чи розводяться правильно. У разі, якщо нам щось не подобається, тоді ми вже скеровуємо до спеціалістів. Також розповідаємо мамі про переваги грудного вигодовування, щоб зберегти лактацію, як правильно харчуватися, режим дня.
Ольга зізнається, така підтримка, особливо для новоспечених матусь, дуже потрібна.
Оскільки маленька дитина потребує максимального контролю, особливо в такій ситуації, наприклад, як я, це в мене перша дитина, в мене абсолютно по кожній причині зразу паніка. І коли приходить медпрацівник, це заспокоює, ти знаєш, що ти під контролем.
Проєкт «Турбота з народження вдома» від Міністерства охорони здоров'я України та ЮНІСЕФ на Вінниччині впроваджується за сприяння обласної військової адміністрації. Домашні візити для родини з дітьми до трьох років – це не лише медичний нагляд, а й можливість надати сім'ї психологічну підтримку.
Медичні сестри нашого центру пройшли спеціальні навчання патронажне для того, щоб надавати таку медичну допомогу, медичний супровід. Якщо при огляді медична сестра буде розуміти, що потрібно ще супровід психолога чи супровід соціального працівника, вони будуть долучатися до роботи і до процесу також.
Даний проект впроваджується в декількох громадах центрами первинної медико-санітарної допомоги, таких як Хмільник, Козятин, Томашпіль, Літин. Але є е, такі плани, щоб кожна громада взяла е, цю програму. Кожна дитина е, повинна мати якісну медичну послугу, особливо це важливо в ранньому віці.
Така ініціатива, переконані медики, забезпечить повноцінний розвиток малюків та гарантує їм безпечне середовище. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.